Ральфі і коли щось не виходить. Одного ранку єноту Ральфі не вдалося почистити зуби. Він увімкнув воду, але вона виявилася гаряча. Почав плакати і злитися Ральфі. Що таке? Запитав тато. Погана вода, гаряча, відповів Ральфі. Малюк, треба кран повернути трохи правіше, і буде вода прохолодніша. Дивись, ось так, сказав тато єнот і повернув кран, щоб вода стала холоднішою. Не буду вмиватися, погана вода, почав вередувати Ральфі. Потім за сніданком Ральфі подумав, що омлет теж гарячий. Малюк, спробуй його. Він уже не гарячий, він охолонув, поки ти вмивався, намагався заспокоїти малюка тато єнот. Ні, він гарячий, кричав маленький єнот. Ральфі, ти навіть його не куштував. Він уже не гарячий, дивись, сказав тато єнот і взяв на вилку шматочок омлету. Бе, гарячий, кричав малюк. Не їстиму, він поганий. Ральфі схопився за столу і втік у кімнату до своєї улюбленої подушки. Тато єнот дав кілька хвилин малюкові, щоб він перестав злитися. Тато добре знав, що таке емоції. За 5 хвилин Ральфі знову прийшов на кухню, він дуже хотів снідати. Ну що, їстимеш? Поцікавився тато. Так, відповів єнот, намагаючись повісити подушку на спинку стільця. Але ось невдача, не виходило повісити її рівно. Погана подушка, вішайся, не падай! Кричав Ральфі. Малюк, не поспішай і не нервуй. Якщо ти будеш кричати, то точно нічого не вийде, намагався заспокоїти тато. Давай я допоможу. Погана подушка! Крикнув Ральфі і кинув її. Малюк, ну це ж твоя улюблена подушка. Тато підійшов піднімати її з підлоги. Ральфі ніяк не міг заспокоїтись і почав плакати. Ось магніти з холодильника кинулися малюку єнотові в очі, і він почав розкидати їх на підлогу. Ральфі, переставай, тобі ж потім доведеться все піднімати, що розкидав, спокійним тоном сказав татко. Ні, бе! Кричав Ральфі і розкидав магніти. Погана подушка! Потім побіг до іншої кімнати плакати. Тато єнот пішов за ним і хотів утішити, але малюк бекав і кричав. Добре, Ральфі, ти злишся, я розумію. Але через такі дрібниці не варто так сильно плакати. Я тут, я тебе розумію, завжди з тобою поговорю та підтримую. Захочеш, підійдеш чи покличеш. Тато єнот пішов на кухню. Ральфі поплакав ще хвилину, вийшов на кухню, підійшов із заплаканими очима до татка і обійняв його. Тато притиснув малюка, взяв на руки і гладив його по голові. Я тебе люблю, сказав малюк єнот. Все гаразд, Ральфі, і я тебе люблю, відповів тато, обіймаючи малюка. Чи можна з тобою поговорити хвилинку? Спитав татко.
Малюк кивнув, витираючи сльози. Тато єнот посадив малюка на коліна і сказав: «Якщо в тебе щось не виходить, то не варто так злитися і засмучуватись. Я знаю, що це емоції, і ти не вмієш їх ще контролювати. Але можна спробувати вдихнути глибоко і видихнути через рот. Дивись, отак. Зробити кілька разів, коли подушка не вішається або омлет не наколюється на вилку. Вдихнув, видихнув і спробував ще раз. Думаєш, у мене все виходить з першого разу? Ні. Щось не виходить, але я знаю, що якщо почати називати все, що не виходить, поганим і розкидати, так справі не допоможеш. А якщо зібратися і спробувати ще раз, то все обов'язково вийде. А якщо й потім не виходить, завжди можна попросити про допомогу. Ти ж знаєш, що я і мама завжди тобі допоможемо. Ну що, заспокоївся? Будеш їсти? Так. Добре, давай, спробуй ще раз повісити подушку. Ральфі взяв подушку і повісив на спинку стільця. Вона повисла рівно посередині. Малюк сів і почав їсти. З'їв увесь омлет, щоб були сили ставати вищим і сильнішим, і випив цілу склянку води. Трохи згодом цього ж дня малюк Ральфі хотів намалювати фломастером велике коло, але не виходило, було нерівним. Ральфі вже почав сердитися, хотів кинути фломастер і плакати. Але згадав слова тата, що в тата теж не все виходить з першого разу. Малюк вдихнув, видихнув і спробував намалювати ще раз. Але коло все одно не захотіло виходити. «Татко!» – закричав Ральфі. «Допоможи мені намалювати коло, не виходить рівним!» «Іду, малюк, давай. Ух ти, хочеш червоне?» Тато єнот прийшов, узяв маленьку ручку малюка у свою, і вони разом накреслили величезне рівне коло, а потім ще одне і ще, до тих пір, поки Ральфі не зміг сам малювати рівні й красиві кола.